А поки до мене приєднується іще один гість, трошки оперативної інформації. Власне, як ми вже розповідали, Збройні сили приводять у повну бойову готовність. Про це йдеться в рішенні ер ен бе о, яке увів в дію виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Отже, уже в найближчий час військкомати будуть призивати військовозобов'язаних. Після цього проведуть навчальні збори призваних громадян. Створено оперативний штаб реагування на загрозу у Криму. Ви зараз якраз бачите цей указ президента на сайті офіційному глави держави. Також ер ен бе о доручив Кабміну виділити всі необхідні ресурси для армії. ем ве ес зобов'язали посилено охороняти стратегічні об'єкти, а Міністерство закордонних справ звернутися за допомогою до країн-гарантів суверенітету України. У розпорядженні є також один таємний пункт, зміст якого не розголошується. І сьогодні Григорій Немиря, народний депутат України, заявив про те, що українські військові не будуть починати військові дії, просять Росію почати деескалацію конфлікту. За його словами, українська сторона донесла цю позицію до російського генерала у Севастополі, який особисто командує військовою операцією у Криму. І зараз гість нашої студії – це політолог Володимир Цибулько. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Давайте спробуємо зрозуміти, є в розпорядженні ер ен бе о пункт, зміст якого не розголошується. Як ви гадаєте, що це може бути за пункт?
Ну, є державні таємниці, є військові таємниці, і швидше за все, що це стосується мобілізаційного плану. Це, це як, як правило, пов'язане з, з мобілізаційним планом, і ну, це вже...
Те, що зараз відбувається у Криму, в Україні, скажіть, будь ласка, чи можливо все це, на вашу думку, вирішити все ж таки на рівні переговорів?
Ну, це можливо вирішити. І, по суті, російська операція почала захлинатись. Вона, вона була побудована на те, ну, вся спрямована на те, аби спровокувати кримське населення, в першу чергу кримських татар, до активної фази опору, до, до, ну, до стрільби фактично. Оскільки е, е, центральна влада повелася дуже врівноважено і стримано, і закликавши е, е, всіх патріотів України в Криму е, уникати прямих конфліктів, не ескалувати події, то е, фактично за дві доби активно, ну, вже за три доби активної військової присутності Росії в Криму е, жодних серйозних е, зіткнень кривавих не сталося. Тобто, врешті-решт, це змусило заявити консула Росії в Сімферополі про те, що ніхто з російських громадян не загинув на цей час.
Таким чином, з рук Росії вириваються всі козирі для присутності.
Ну, я так розумію, вони намагаються все ж таки спровокувати. От сьогодні оці повідомлення про штурм в Севастополі там і так далі.
Так, провокації продовжуються. Так, так. Ну, це, це звичайно, з благословення ер пе це в прощенну неділю продовжується ескалація. Це, це взагалі виглядає кумедно, особливо відозва е, ер пе це про те, що е, не чиніть опору, е, і ми об'єднаємо роз'єднаний народ. Це для українців виглядає як плювок в душу, і тепер питання не тільки вірних ер пе це, у пе це, ем ем пе, це питання вже єдиної помісної церкви виникає за нових обставин. Так само, як і питання Оборонного союзу, питання Євросоюзу, єдиної зони вільної торгівлі.
Те, що Україна, міністр економіки Павло Шеремета заявив про те, що Україна все ж таки повертається до підписання угод про асоціацію, власне, знову продовжує роботу, яку заморозив уряд Азарова.
Так.
Наскільки, як ви вважаєте, наскільки зараз це перспективно? Як зараз Є С може відреагувати і
Це, це перспективно, так. Ну, була ініціатива, наприклад, Віктор Андрійович Ющенко говорив про те, що треба відокремити політичну асоціацію від зони вільної торгівлі, оскільки там, ну, дуже багато є складних моментів. Тому політичну асоціацію можна дійсно, в принципі, за даних обставин можна було б підписувати готовий документ і, і потім продовжувати роботу над його вдосконаленням. Так як, до речі, ну, угоду про входження в Світову організацію торгівлі ми підписали на незручних умовах. Але проходить час, і ми можемо ревізувати деякі пункти.
те, як зараз себе поводять Є С і Сполучені Штати, майже дев'яносто хвилин переговорів Путіна і Обами, про що це говорить?
По-перше, нарешті Сполучені Штати зрозуміли, що та знаменита ідея перезавантаження відносин, відносин з Росією з боку С Ш А, вона провалилась. І Обама в дуже складній ситуації, тому що фактично республіканці починають його шматувати, по суті. Обама або на українському питанні і Обама може спіткнутись політично, тобто, ну, демократи. Це перше. Друге, щодо харківських угод. Є один момент. Їх не можна денонсувати. Але процедура ратифікації, яка відбувалася, ви пригадуєте, як це було?
Так, ми
Із, із підпалами, з підпалами, з, з дим, з, з, з яйцями.
під, під дощем з, з, з яєць.
Тобто, з точки зору процедури, Ратифікації не відбулося.
Ну, насправді,
І будь-який суд може визнати, що ця ратифікація відбулася з порушенням, тобто ратифікації угоди не було. І треба просто, можна повернутися до...
ну, це може, таке рішення може ухвалити якийсь український суд.
Так, звичайно.
Тобто зараз, якщо, наприклад, ми говоримо про, про денонсацію угод, власне, як зараз потрібно діяти українській владі?
Так. Це може і Конституційний суд ухвалити. Так.
Можливо, потрібно, Конституційний суд розглядає це питання, потім тут ми діємо так, а тут ми діємо так. Можливо, в кілька, в кількох напрямках потрібно.
Ну, най, найперше, мені здається, що все-таки українська влада досить раціонально повелася в ці дні, бо е, спокій і така, ну, неістеричність е, істеблішменту українського, вона виявилася обеззброюючою для Росії. Тобто вони, вони чекали південної емоції, за такої істерики, крику вереску. Виявилося, що ну, такої істеричності певної і нервозності українцям вистачало на Майдані в ряди годи. Але разом з тим, коли виникають загрози зовнішні, український народ починає зовсім інакше поводитися. Насправді, ця військова загроза, вона починає об'єднувати народ від заходу до сходу.
Угу. Бачу, тут на Фейсбуці пишуть цікаві зауваження. Карл Волох пише: «Не похоже, что ситуация идет по сценарию русских генералов, не стоящих сепаратистских движений, ни массовых волнений, ни стай чепчиков в воздухе при виде, при виде освободителей».
Так.
Ну, власне, вони цього очікували, але не отримали.
На, насправді, я думаю, що ініціатива почати військову кампанію, вона походила від оточення Путіна, розуміючи його страхи і маніпулюючи його страхами. По суті, мені здається, що Путіну почали доносити інформацію про те, що зараз ця український вірус свободи, ця помаранчева зараза перекинеться на російську територію. І якщо е, почати її, ну, е, почати ескалацію певну в Криму, то це відволіче е, ну, носіїв вірусу свободи українського від, від російської території, е, замкне їх на територію України. Насправді, Росія зіграла в дуже небезпечну гру. Вона почала одночасну кампанію і проти ісламського світу, і проти західного світу. Протистояти одночасно цьому неможливо. І я думаю, що найголовнішим показником будуть завтрашні ринки, ну, індекси на ринкові.
Ну так, про це вже пишуть, але, можливо, розуміючи, що Росія може піти проти двох світів, скажімо так, Ми ж знаємо, що зараз в Крим перебазували чеченськ... загон чеченців. Наскільки я розумію, у нас був експерт Микола Сунгуровський, який говорив про це.
Ну, е, я, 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 це батальйон «Восток». Якщо він перебазований, ну це ж, це ж повне порушення взагалі всіх угод. Але е, батальйон «Восток» – це така міфологема насправді, тому що ну, ну, якщо Путін вдається до е, забав із батальйоном «Восток», то Україна може бавитися створити батальйон «Правий сектор» і відправити в Крим, і плюс е, батальйон «Киримли», е, який там, ну, ну це, це, це все, насправді, це все входить в таку, ну, ігру, війну інформаційну. Насправді, цих всіх маневрів військових не так багато, скільки є спаму інформаційного в інформпросторі. Він просто забиває все. Хочу нагадати, наприклад, інформацію про те, що на гетьмані Сагайдачному, флагманському кораблі українського флоту, підняли георгіївський прапор.
Так.
Ну, ну це ж, ну, ну цього ж не, не може бути такого. Але е, ну, е, росіяни дуже добре підготувалися саме до інформаційної війни. І,
І от ви знаєте, в цьому, в цьому плані от сьогодні Микола Томенко, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова і інформації, сказав про те, що він звертатиметься до парламентарів з, з проханням підтримати його ідею і вимкнути російські телеканали.
ну, насправді, е, насправді, в ситуації оголошення війни взагалі інформпростір е, мобілізується. Інформпростір не може бути повністю ну, розбалансований. По-перше, я думаю, що е, варто переглянути е, і провайдерів інтернет, і е, телеканали, е, в, ну, вони, вони в супутнику або в кабелі. Е, Варто переглянути умови трансляції. Також варто переглянути власників ЗМІ російських в Україні. І,
Мені здається, просто якщо Україна вдасться до такого кроку, то це буде ще один привід для Росії подавати це, що радикали...
ну, так, на, на, насправді це, це не треба робити зараз. Інформпростір це, це дуже інерційний простір. І рубати шаблею, вриватися в нього ні. Але привести до певних стандартів, до українського законодавства треба. Бо ми маємо унікальну ситуацію, коли в нас в еф ем-діапазоні сидить, всякі чорти сидять, а українське якісне радіо з величезними архівами, ну просто, просто ну, геніальна національна спадщина е, звукова, вона не має е, доступу до слухача. У нас українське радіо державне не має частот в еф ем-діапазоні. В декількох тільки областях.
Ну, насправді так. Насправді ми, мабуть, самі програли цю інформаційну війну, вірніше, програємо. Але я сподіваюся, що все ж таки...
Ну, за, за корупцію рано чи пізно доводиться розплачуватись велик, великою ціною. І е, Ну, корупційні заробітки кількох функціонерів, наприклад, в Нацраді з питань телебачення, радіомовлення, вони коштують тепер державі величезних нервів і нації. Тому е, зараз оці всі події, оця вся ескалація, вона, е, по суті, прекрасний сигнал суспільству і нинішній українській владі почати реінсталяцію всіх інститутів влади на абсолютно нових умовах. І, в принципі, заяви тож Павла Шеремети, ну, ряду міністрів, вони, вони дуже раціональні, вони дуже зважені, і перші кроки влади на економію е, бюджетів, на утримання адмінапарату, вони, вони дуже, ну, вони все-таки демонструють солідарність української влади з суспільством, е, бажання чути суспільство і відповідати на всі запити суспільства.
Так. Сьогодні, е, я про це вже розповідала, е, російський опозиціонер Касьянов написав про те, що е, поїхали, значить, посли Сполучених Штатів, Франції, Канади е, з Росії.
Так, відкликані.
Так, е, і начебто, ну, він це називає, що почалася самоізоляція Російської Федерації. Це дійсно так.
Так.
Про що, про що це свідчить?
Це, це, це дійсно так. В російському суспільстві починається серйозне відчуття втоми від Путіна. Найбільше, що останнім, найбільшим подразником для росіян була Олімпіада. Це неймовірна корупція, неймовірні витрати, п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів, які, ну, при, при візуальній оцінці Росія обійшлася ну, десятьма мільярдами на, на всі потреби Олімпіади. Тобто таке розкрадання, воно, воно стало такими дріжджами, які, які почало ну, збуджувати російське суспільство. Росіяни починають демонструвати невдоволеність вже напряму. І спроба, ну, привести ескалацію нинішню таку, ну, мобілізувати російське суспільство перед зовнішньою загрозою, дуже нагадує дії української влади Януковича останніх тижнів. Щось мені такі най, ну, найближчі паралелі, коли особливо зі спробою ввести надзвичайний стан, потім е, почати підготовку до контртерористичної операції. Ну, от, от, от мені здається, що оці лекала російські, які пробували застосувати в нас, і це все провалилося, вони спішно пробують застосувати в себе. Але, але вже по іншому сценарію, тобто, ну, це вже оголошення війни. І...
Дякую вам, пане Володимире. Глядачам нагадаю, що гостем студії зараз зі мною був Володимир Цибулько, політолог.
Дякую.
Ми продовжимо інформаційний марафон на ТVi.